Обожнюю отримувати посилки від LUNAMOON, тому що там постійно щось неймовірне і цікаве. Сьогодні мені прислали вибить. І це не просто так. В мене тут ще цілий, дивіться, кошик. Та-дам! У LUNAMOON вийшов новесенький, офігезний кремчик із ароматом апероля. Він буде доступний в двох версіях. Бо ось цю можна поставити в салоні для клієнтів або вдома. Це не тільки для клієнтів. Я, наприклад, кремчиком з полуниці обмаськувалась отако просто з ніг до голови, тому що це просто був неймовірно класний крем. Е, І додатково малесенька версія – це для того, щоб у вас улюблений крем завжди був при собі в сумці. Два формати – це у нас тридцять мілілітрів і е, триста мілілітрів. Новий кремчик у нас має бути більш живильний, густенький. Боже, іди сюди. Мішко. Нюхай. Ой, клас. А, Боже. А, все, мене нема. Кремчик з маслом кокосу і маслом ши. Він такий, типу, я б не сказала, що він жирний, але він дуже-дуже зволожує, прям миттєво. А раз от я тільки нанесла, немає взагалі липкості, є відчуття таке, прям, знаєте, як шкіра прям така раз, і стала, каже тобі дякую. Крем дуже класний, його можна реально на подарунок собі. Обов'язково візьміть собі. Тим паче, що за моїм промокодом вам буде знижечка мінус десять відсотків на сайті LUNAMOON.